У нас залишилося кілька хвилин для того, щоб поговорити про контент в Ютубі, тому що ми з вами говорили на першій лекції про такий собі відеобум, який відбувся. Відеобум, який відбувся з різних причин. Одна з головних причин – це тому, що діти пішли на навчання в інтернет, і з'явилось дуже багато саме навчального контенту і для дітей, і для дорослих. І а, оця ось звичка дивитися відео, а, корисне відео а, і відео про пандемію в інтернеті, вона, звичайно, усталилася і вона, звичайно, виявилася досить потужною. Давайте подивимося, що з цього мали медіа. Я опитала кількох редакторів редакції, які активно працюють з відео, там, зокрема, Радіо Свобода, у яких один з досить потужних каналів, подивилася, що відбувається у Майкла Щура, говорила з тими, хто почав відеоблогінг саме цією весною, і маємо таку досить чітку тенденцію, що а якщо сайти отримали стрімкий приріст і дехто цю аудиторію збереже, дехто її вже почав втрачати, то в Ютубі такого буму, отакого прям різкого, не відзначають наші експерти. І тут я хочу показати як зразок, власне, розказати як, як про зразок про сайт города Маріуполя нуль шість два дев'ять, це один з перших сіті-сайтів, тобто, власне, вони культуру сіті-сайтів, оці ось і сайти-номери впровадили по всій Україні. То цей сайт мав досить великий YouTube-канал з дванадцятьма тисячами прихильників, майже тринадцятьма тисячами, але ці тринадцять тисяч глядачів перестали дивитися їх відеоконтент і не хотіли, власне, дивитися ті ролики, які виробляла редакція до кризи. Але як тільки в місті почав перестати ходити транспорт, позакривалися кав'ярні, перебудувалося життя на таку самоізоляцію, з'явилися перші хворі на ковід дев'ятнадцять, і редакція почала знімати про це відео життя в місті під час епідемії, у них зразу вирішилася проблема з переглядом. Якщо раніше ми дискутували, що дуже важко зробити відео, яке би набрало тисячу і більше переглядів, то під час пандемії всі відео мали більше тисячі переглядів, було там сім-дванадцять тисяч, залежно від цікавості. От а, важливо зрозуміти, чи ця культура вже за цей період буде впроваджена і чи залишиться ця аудиторія, і якого типу відео аудиторія хоче. Тому що, що ми бачимо? Ми чітко розуміємо, що наші читачі онлайн-сайтів готові споживати контент в відео, але для цього мають бути виконані певні правила.
Звичайно, це якість відео. Якщо у вас бійка в тролейбусі заступника міського голови з бабцею, то це відео подивляться в будь-якій якості. Якщо ж ви робите огляд, які кав'ярні міста відкрилися і де є літні майданчики, то люди хочуть подивитися приємно і гарно зняти відео. Звичайно, теоретично його можна зняти навіть на мобільний телефон, якщо ви володієте основами зйомки, але бажано вже використовувати професійну техніку. Другий момент – це якість звуку. Наприклад, зараз аудиторія залюбки дивиться відео в стилі п'ять найголовніших новин дня чи десять найголовніших новин тижня, але при цьому, якщо звук поганий, якщо вас не чути, то такі відео не будуть популярні. Важливо робити правильний опис і додавати теги до цього відео, якщо ми говоримо про YouTube канал, для того, щоб вас знаходили. Важливо використовувати ваше брендування, щоб вас впізнавали. І тут є важливий такий чинник, як титри. Бо якщо ви відео використовуєте в Фейсбуку, треба пам'ятати про те, що деякі, деяка частина аудиторії, їх оцінюють не менше ніж сорок відсотків, дивиться відео без звуку. Тобто на роботі або просто використовує соціальні мережі в беззвучному режимі. Для таких відео потрібно накладати титри. Звичайно, якщо ви вже зробили відео для Ютубу, то його важливо просувати, бо якщо у вас немає тринадцятитисячної аудиторії, то його ніхто не побачить. І останній чинник – це системність. Якщо ви вже почали працювати з відео під час коронавірусу, то ви робіть собі певну систему і з цією системою продовжуйте працювати далі. Тому що люди підписуються на ваш канал і звикають, що щоп'ятниці я там можу побачити, наприклад, огляд новин тижня, або щосуботи я можу побачити, що робити на вихідні вранці. І тоді ця аудиторія буде повертатись. Ну і, власне, підсумовуючи цей блок, я розумію, що зараз перед кожною редакцією є вибір YouTube чи Facebook. І е, зрозуміло, що якщо ви професійно працюєте з відео, ви знаєте, що в YouTube ви можете завантажити відео хорошої якості, а Facebook його спресовує. І, відповідно, навіть якщо ви зробили класний стрім в Фейсбуку, то потім неможливо зробити якийсь справді хорошої якості контент для YouTube. Тому тут треба мати редакції певну стратегію роботи з відео. А яку стратегію я би могла рекомендувати? Якщо ви знімаєте на професійну камеру, то дублювати контент. Якщо ви розвиваєте в основному Facebook, то як мінімум використовуєте YouTube як архів, брендуйте відео і правильно описуєте. Можливо, за рахунок накопичення цей канал буде рости органічно, хоча зрозуміло, що його все одно треба просувати, для цього треба мати правильну концепцію. Зверніть увагу на те, як працює Майкл Щур. Вони завжди вирізають найцікавіші контен-, фрагменти. Інколи вони це роблять перед програмою, інколи вони це роблять як тізер перед програмою і роблять анонси, але здебільшого після програми, бо розуміють, що довгий формат ніхто дивитись не буде, а короткий ролик залюбки подивиться. І, або і той, і той формат збирає однакову кількість аудиторії, що також важливо.
Ем, Оригінальний брендінг, про який я сказала, варто мати, і, звичайно, різний опис. Facebook і YouTube різні платформи, тому критично мати різний текст під такі відео.